Бакс, ну чого ти гавкаєш, пес? Ну не можеш потихіше, не гавкати так голосно, Бакс. Ще раніше за ми робили таку гарненьку лавочку, а зараз я вирішив зробити такий зногсшибательний столик. Знайшов таку доску, це у нас з меблів. До речі, ми робили Баксу буду з цих меблів. Ми зверху щось будемо оббивати, якусь пленку, щоб воно не гнило. І я порізав такі гарненькі ножки для столика електролобзиком. Вот. І зараз буду робити вже оббивати, типу, звідси і звідси. Для цього в нас осталося ще декілька таких досточок, ще коли ми робили кришу на гаражі. От, тому будемо зараз пробувати їх оббивати і буду продовжувати. Я столик хочу зробити.
Який столик?
Столик?
Нахуя він мені?
Та як мені треба, то на що тобі?
Нащо той столик?
Щоб гарненький столик був.
А?
Зробити вийде чи не зробити вийде?
Що? Роби.
Що, холодно?
Ну а що ж ні?
Вітер чи що?
Вітер з морозом, ти. <laughs> Юську у мене.
Йдемо на вулицю.
Ага.
Не хочеш?
Да, хватить.
Де?
Хватить, да. На вулицю. Ай, нахуй.
Дід, ну що ти прикалуєшся, вот.
Хороший.
Вот.
Понял, блядь.
То що, дорого дуже? 450?
Грошей до хуя.
Та яке, дід, то вже мінімальну ціну поставили, що до хера? А скільки ти хотів? 10 гривень?
Примірно так, як 10 гривень.
Ну тут дід.
Не світи мені в очі, нахуй я так вже сліпий. Мій дорогенький внучок, зовсім не хробачок. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти жив здоровим і крепким, а й не гнилякою молодою. Ніколи не вийобуйся. До роботи.
Бажаю тобі купити
Бажаю тобі купити.
маленького тхорика.
А, ні, це я не. Ой, на.
Ні?
Не. Отак.
А чо?
А на що воно мені?
Маленький.
Не, не, не.
Ні-ні-ні, точно?
Не треба. Це скажуть люди, що ти дурний разом з своїм дідом. Да, да. Ми робимо з тобою файний контентус, та й людей не обіжаємо. Внучок, auf Wiedersehen.
Порі хазяї яхти ще сплять після нічного відпочинку на балі.
Що?
Яхта Сергія Морозова
Що ти хочеш?
А ну попробуй.
єдина, на якій так рано кипить робота.
Що це таке?
Капітан готується виходити в море.
Що це таке?
А як думаєш?
Шкірка.
Хамон.
Який кабан?
Не камон, а хамон.
Хабан. Якусь хуйню їж.
Не подобається?
Так його. З кабачом.
З комишом? Дід, це ж не стоїть дурні гроші. Це тобі з Іспанії привезли.
Які? Це там провезуть в ящичку.
Да. Ну це вже все, це вже останній штрих, буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Та що? Що, квартиру файну <laughs> нема в хаті?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мені робота.
Найдемо зараз цвяшки, блін.
Є, я знаю, де є. Куди я тобі покажу?
Покажеш, да, де цвяшки знаходяться. Я півдня шукав цвяшки, не міг знайти, вже все обрив.
Боже, чого ти такий тупий?
Ну таки вродився.
Ну, тупий. Воно не тупе, воно нагле. А ти, блядь, така. Ти.
Не попав.
Е.
Оп. Осторожно тут.
Да-да-да-да.
Ні, я кажу осторожно тут, бо тут
Кабан хую.
висота трошки. Галоші. Ух ти.
Тікай!
Опа.
Куда ти кладеш?
А куди його ставити?
Бога би тя не пизду!
Куди його ставити?
Боже мій, яке воно. Тікай нахуй!
А, сюди його ставити.
От так.
Отак, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я понял, все.
Так. Тікай звідси! Пошел звідси!
Чекай, бо падуть зараз, чекай. Все, красиво поставив.
А.
Ні, не так?
Бога, я тебе не бачу. Блядь. Недораді. Воно вийшов у світа.
Вища освіта.
Придурок ти йому.
Ти собі місце зараз не можна пройти буде.
Тікай, придурок. Ой, блядь, тупе воно, боже. Чого ти такий тупий? Тупоголове.
Отут же вхід пробитий.
Хуй пробитий.